Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Священник Олексій, а що церква думає про аборти у випадках соціальної або економічної скрути?
Бідні ми духовно найбільше. Якщо Бог дає дитинку, то й дасть на дитинку. Робити аборт – гріх. Гріх. Хіба в разі смерти матері, що загроза смерті для матері є. Плід, наприклад, плід у матері в череві почав відмирати і загниватися. Ну, то мусить людина робити, бо помре й мати, а дитинка вже не жива. В таких випадках гріха нема. Але назвати аборт, що то не є гріх, церква того не може. Через те, що то вбивство ненароджених дітей. За часи незалежності України більше, я не пам'ятаю цифри, 16 мільйонів абортів. Офіційних, офіційних, то вже не говорячи про те, що робиться таємно, то офіційних. Ви уявіть, сьогодні поставити 16-тисячну, 16 мільйонів армію таку поставити, та ми закидаємо капелюшами мокшанців. Але робити аборт — то є гріх. Хто не сповідався з того гріха, посповідайтесь, візьміть покуту, покайтеся, наверніться і такого не робіть. В кого є думка про таке, то хай Бог борони і заступить вас так робити. Дав Бог дитину, будете мати й на дитину. Не будете ви голодні. А ще якщо руки є, будете працювати, буде все добре. Але аборт робити не благословляється. І амінь. Чи ви скрутне становище, чи не скрутне, народжувати. Мене зараз будуть там критикувати, а я кажу так, як каже мені Слово Боже. Я не можу казати, що вбивати то не є гріх. То є гріх. Ще й свою дитину вбити. З Богом.